Це була людина, яка ніколи ні на що не жалілася. Він був настільки позитивним, якщо в нього були проблеми, про це ніхто не знав. Він сказав: я піду захищати свою країну і свою родину. І він для мене герой.
Таким чернігівська волонтерка Оксана Шара запам'ятала свого брата Василя, який пішов на війну добровольцем і повернувся на щиті восени дві тисячі двадцять третього. Тоді їхній родині довелося пережити втрату близької людини вже вдруге. Інший її двоюрідний брат, який з повномасштабним вторгненням Росії став на захист до сил Т Р О, загинув за трагічних обставин. Тут же до самого моменту прощання прийшли і через пошуки як безвісти зниклого, і через очікування та судову генетичну експертизу.
Мама Василька з його дружиною пішли в Т Ц К і в усілякі органи, щоб це оформити документально. І я до них доєдналася, коли ми пішли писати заяву про безвісти зниклого і на експертизу Д Н К. Я тоді була з ними, вони вже були в стані, е, тому що не може писати, не може нічого говорити. Я всі заповнила документи, потім було вже дійсно підтвердження, що це він, що знайшли. І було, був процес опізнання.
Каже, поруч із родиною на всіх етапах були співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Я їм дуже вдячна за те, що вони супроводжували від цього моменту і до моменту вручення матері прапора на цвинтарі. Це настільки підтримало.
Саме Т Ц К тримають постійний контакт із військовими частинами, дізнаються від них про смерть, зникнення безвісти або взяття у полон захисника чи захисниці, або ж перевіряють інформацію про їхній статус за зверненням рідних, якщо зв'язок із військовослужбовцем чи військовослужбовицею було втрачено. Першими сповіщають близьких, допомагають із похованням і всіма бюрократичними процедурами.
Спільно з нашим психологом, з залученням органів місцевого самоврядування, обов'язково медиків ми залучаємо, тому що це дуже такі болючі новини, як можна так сказати. І приїжджаємо до місця проживання, там сповіщаємо сім'ю, приносимо свої співчуття. З цього моменту повністю супроводжуємо їх на моменті опізнання тіла, на моменті оформлення документів, на моменті закупки ритуальних всіх приналежностей, для того, щоб людина в цьому стані вона не розгубилася і це все знала.
В день, коли прощалися з братом Оксани, хоронили ще трьох бійців. Каже, все починаючи від домовленості зі священником, перевезень, проведення церемоній, було максимально зорганізовано, аби рідні та всі, хто прийшов провести захисників в останню дорогу, могли зосередитися на вшануванні пам'яті.
Ті хлопці з Т Ц К, які супроводжували нас, вони всі були в місцях бойових дій. Я їм ще тоді задала таке питання. Я кажу, ви можете мені відповісти на одне єдине питання? Як ви це витримуєте? Це просто титанічна робота. Одне поховання пережити – це великий стрес, а отак постійно, постійно і зберігати при, при цьому холодний розум і розуміти, куди кого направити, як щоб ніде не схибити. Все рівно вони це все пропускають крізь себе.
Коли поховання проходить, просимо, щоб вони, коли оформили, повністю оформили всі документи з свідоцтвом про смерть, про довідки про поховання, вони зверталися до територіального центру комплектування для того, щоб далі оформлювати відповідні грошові допомоги, які визначені законодавством. Після цього ведемо тісну роботу з військовими частинами для отримання всіх відповідних документів, а також спілкуємося вже з родичами, намагаємося їх підтримувати постійно, тобто завжди даємо свої особисті номери телефонів. Родичі можуть телефонувати і вночі, і ввечері, тобто двадцять чотири на сім повністю з ними працюємо.
Мова, зокрема, про матеріальну допомогу на поховання і компенсацію відповідних витрат, а також одноразову грошову допомогу членам сімей військовослужбовців, загиблих в період дії воєнного стану, у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень від держави. Відправною точкою в процесі її отримання також є Т Ц К та С П, що мають роз'яснити весь алгоритм дій. Крім того, Міністерством у справах ветеранів та Міноборони України розроблені уніфіковані детальні покрокові інструкції з переліком документів, які і куди потрібно подати, хто має право на отримання коштів і як вони розподіляються між отримувачами, і, власне, порядком виплат. Але й на цьому підтримка родин не закінчується.
Залучаємо їх на всі свята, які є, наприклад, День матері, або День захисту дітей, або перше вересня. Ми максимально з волонтерами працюємо в цьому напрямку, щоб всіх дітей не забували, щоб сім'ї не забували. Їм психологічно краще, що, що їх хтось підтримує ззовні. І так ми, в принципі, покажемо статус, що в територіальних центрах комплектування також працюють люди.